На огляді складна настільна лампа трансформер. Ось так цікаво вона складається. Працює на акумуляторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Також виробник заявив, що може працювати і без акума. Зараз перевіримо від пауербанка. Ось так вона трансформується. Розмір її невеличкий в складному стані дванадцять з половиною, сім, тут п'ять з половиною. Так, зараз перевіримо, як світить. Підключаємо Powerbank. Акума немає. І зараз подивимось, чи світить, чи взагалі. Ось тут у нас кнопочка. Перший режим тридцять відсотків, п'ятдесят відсотків і сто відсотків. Ну, вимикаємо. В комплекті провід Type-C. Підзаряджається він також, використовується. Ось тут зараз перевіримо. Треба вставити акум на місце. І підключаємо для підзарядочки. Так, підзарядочка є. Так, також працює, якщо є акум. Характеристики. Так, моделечка в нас T L п'ятдесят тисяч нуль сорок шість.
Нейтральне світло чотири тисячі п'ятсот К. Потужність п'ять ват максимальна, кому цікаво. Ось така цікава ще раз настільна лампа трансформер. Може бути в нагоді як і в домашніх умовах, так і в поході. Розкладається, складається як хочеш. Дивіться наше відео, дуже багато цікавих товарів вже відзнято. І до слідуючих відео.